Ти тільки подивися, які зірки! А місяць, мов заблукала монета між хмарами, тихо тріщить дрова у вогні. Тобі не холодно, супутнице? Можеш укутатися моїм плащем. Тут у горах ночі бувають обманливо ніжними, тиша густа, як мед, а холод кусається, як саркастичний візантієць. Сядь ближче, а я тобі дещо розповім. Це буде історія про людей, яких називали богомилами. Назва ніби й світла, і добра, ті, хто люблять Бога. Але от незадача. Більшість богословів їх люто ненавиділи. Називали єретиками, розкольниками, небезпечними фанатиками. А деякі, між іншим, бачили в них предтеч сучасного протестантизму чи навіть християнського анархізму. Зародилася ця течія у Болгарії, десь у той час, коли на престолі цар Петро, це X століття, а точніше, його перша половина. Ідеологом або, як би сказали зараз, головним меседжмейкером став священник на ім'я Богомил. Кажуть, він був учнем іншого персонажа, монаха Ієремії, якого згодом теж оголосять єретиком. Але знаєш, усе, що ми знаємо про самого Богомила, це здебільшого те, що про нього писали його вороги. Типова ситуація. Ти сидиш собі, пишеш трактати проти гріха, проповідуєш бідність, а через 100 років тебе згадують як сатанинського мага, який блюзнірствував у нічній темряві. Знайоме, правда? Ідеї богомилів були глибоко дуалістичні, тобто вони вірили, що світ поділений між силами добра і зла. Не просто все від Бога, як учила православна церква, а щось складніше, мовляв, душа від світла, тіло від темряви. І от саме в тілі корінь гріха. Світ створив не Бог напряму, а злий деміург, який спотворив божественний план. Усі ці храми, хрести, ритуали, ікони – то, мовляв, не божественне, а підробка. Для них справжній християнин – це той, хто зрікся матеріального, живе в бідності, не визнає церковної ієрархії і прагне очищення душі без посередників. Вони відкидали хрещення водою, не визнавали шлюб, не їли м'яса, не поклонялися хресту. Та що там, вони не визнавали навіть саму церкву, принаймні в її державному вигляді. Це було як вибух духовної автономії у часи, коли навіть дихати потрібно було з дозволу єпископа. Ідеї богомилів поширилися дуже швидко. З Болгарії вони проникли у Візантію, далі на захід до Сербії, Македонії, а потім в саму Францію, де на їх основі виникли катари. А там уже почалася зовсім інша історія. Хрестові походи проти європейських єретиків, спалені міста і знамениті слова «Вбийте всіх, Бог своїх розпізнає». Що цікаво, богомили були не просто мрійниками-аскетами. Вони, як це не парадоксально, формували цілі спільноти, що жили згідно зі своїм ученням. У них були старші наставники, вони допомагали бідним, мали спільне майно. Якось ніби й хіпі, але в шкіряних сандалях, із цитатами з Івана на кожен випадок. Офіційна церква переслідувала їх із жорстокістю. Їх засуджували на соборах, кидали в темниці, іноді просто зникали без сліду.
Але чим сильніше їх цькували, тим глибше вони вкорінювались у народ, бо люди бачили в них не загрозу, а надію. Вони приходили не з кадилом, а з хлібом, не з податками, а з порадою. І навіть коли організовані структури богомилів зникли, їхні ідеї жили ще довго і в балканському фольклорі, і в європейському єресетворенні. Ох, катари! Тут вже не просто тріщить вогонь, тут, якщо прислухатися, можна почути відгомін облоги, скрегіт мечів. Вогонь уже не зігріває, він палить. Бо ця історія буде про тих, кого спалювали живцем, за віру, за слово, за те, що були надто вільними, щоб вірити правильно. Катари, вони ж альбігойці, це продовження тієї самої течії, що її започаткували богомили. Але тепер ми переносимось на південь Франції. У ті ще романтичні часи, коли лицарі все ще складали пісні, а не лише вбивали один одного, коли Тулузьке графство було культурним осередком, а не колонією папи. Там, серед пагорбів Лангедоку, і виросло це дивне світле дерево – релігія катарів. Суть їхньої віри дуже схожа на богомильську – дуалізм. Вони також вірили, що матеріальний світ – творіння зла, що справжній Бог – це Бог любові, світла й духу. А от усе навколо – тлін і обман. Людське тіло – клітка, смерть – не трагедія, а звільнення. Така віра робила їх з одного боку надзвичайно мирними, а з іншого – дуже небезпечними для всієї церковної системи. Бо ж як це – заперечити святих, таїнства, хрест, церковну ієрархію, навіть саме втілення Ісуса в людському тілі? Та ви що, це ж духовна анархія. А катари казали, ми живемо по-іншому. Не для плоті, для духу. Вони не їли м'яса, не мали власності, не божеволіли від шлюбних контрактів і спадкових справ. У них був особливий ритуал – консоламентум, духовне хрещення, яке очищало душу. Ідеал життя стати досконалим – перфектус. Це були люди, які відмовлялись від усього, що пов'язане зі світом. Не мали родини, не носили зброї, не займались торгівлею, були чисті, як ідея. І цим надзвичайно приваблювали простих людей. Катари не будували храмів, не мали священиків у класичному сенсі. Їхні проповідники ходили селами, жили серед бідняків, говорили зрозумілою мовою. Вони приходили не карати грішника, а слухати його. І дуже скоро стало зрозуміло, Південна Франція почала хитатися. Десятки, сотні, тисячі людей переходили на бік катарів. Аристократи їх терпіли, простолюд підтримував, інколи навіть лицарі починали сумніватися. А чи не бреше нам папа? І от тут церква сказала – досить, бо поки ти йдеш до раю, босоніж із молитвою, інквізиція вже точить пера і облизує палі. У XII столітті починається хрестовий похід. Не проти мусульман, проти християн, тих самих катарів. Альбігойський хрестовий похід, як його назвали.
Папа Іннокентій, дуже серйозний чоловік, відрядив туди війська, і почалося таке, що й пеклу було ніяково. Коли війська взяли місто Без'є, запитали в легата папи: «А як відрізнити єретиків від католиків?» Той відповів легендарною фразою: «Вбийте всіх, Бог розпізнає своїх». І вбили. Всіх: жінок, дітей, старих. Катарів, католиків, неважливо. Це було винищення віри, що загрожувала стабільності. Віри, яка казала, що між людиною і Богом не потрібен посередник. Віри, що ставила дух вище плоті і любов вище церемонії. Для церкви це було нестерпно. Бо як це ти ж живеш у замку, а якийсь босоногий досконалий катар каже, що всі твої обряди порожні, а твоє золото – ганьба? Катари ховались у печерах, у горах, у старих фортецях. Монсегюр, крижана цитадель духу, стала останнім оплотом. І коли її взяли, і коли останні 200 катарів вийшли з неї з високо піднятими головами, то вони не плакали, не благали прощення. Їх спалили. Але ніхто не зламався. Кажуть, останні з них перед стратою передали одне одному таємний текст. Слово, вогонь, щось, що не горить у полум'ї. От і сиди тепер, супутнице, біля цього багаття і думай. Можливо, той вогонь, який ми називаємо тишею, колись був голосом. І той попіл, що падає на землю, колись був сторінкою. А катари? Катари, вони живі. Не як організація, як приклад, як протест, як пам'ять про те, що навіть у світі, створеному злом, можна жити, наче ти з іншого світлого. Жар багаття трохи пригас, але небо стало ще темнішим, аж глибшим, як дірка у світі, крізь яку можна заглянути в інший. Знаєш, що цікаво? Катари вірили, що істина завжди прихована. Її не виголошують на площах, не кладуть у підручники, не показують по недільному телебаченню. Її шепочуть, її залишають на полях старих манускриптів. Вона між рядками. А тепер уяви, проходять століття. Ідеї гинуть, тіла зотлівають, фортеці стають руїнами. Але раптом, десь у пізньому середньовіччі, з'являється лист, а потім ще один. У них згадки про троянду, про хрест, про братство, про щось, що не вкладається в жодну з відомих доктрин. Щось, що не боїться алхімії, не відкидає науки, але водночас говорить про безсмертя душі і таємницю, що передається не словами, а самим поглядом. Про це ми поговоримо наступної ночі. Про тих, хто не палив вогнища, але лишав вогонь у листах. Хто будував храми, але не з каменю. Хто, можливо, знав щось таке, чого не змогли знищити ні церкви, ні імперії, ні час. А зараз спи, супутнице, бо наступна історія не для втомлених очей. Вона для тих, хто ще шукає.